Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему голос та проявлення і зрозуміти, як одне впливає на інше, як пряма робота з голосом впливає на те, як ми проявляємось в світі, як ми можемо, вміємо висловити свою думку, де це треба і де ми хочемо це зробити. І як одне якби пов'язано з іншим, як ми можемо помічати, що якісь теми проявлення в нас в житті якби, десь просідають, і відповідно, починаючи роботу з голосом, ми помічаємо те саме, що голос десь просідає, десь якби звучить невпевнено, закривається і так далі. І навпаки цей вплив відбувається. Як тільки ми починаємо працювати із голосом в тілесних практиках, да, починаємо помічати якби зміни і результат трошки, да, що окей, голос в практиці звучить більш-менш впевнено, то ми відповідно помічаємо таку ж саму динаміку і в проявленні в світі. Тобто це завжди пов'язано. І я хочу поділитися своїм таким досвідом роботи із голосом. Десь 5 або 6 років тому я так вирішила прям замість всіх терапій ходити на вокал. Тобто ходити прям до різних вчителів, робити різні практики і прям працювати з голосом, тому що я в певний момент відчула, що в мене він закритий, я якось начебто щось хочу там і співати, і говорити, але щось воно якось зажате, і мені не подобається, і я відчула просто, що є якийсь бар'єр щодо того, щоб виражатись в цьому напрямку. І був такий момент, коли я потрапила в хор і певний період часу практикувала в хорі, спів в хорі. Там я помітила цікаву для себе штуку про людей. Я помітила такі три основні для себе. Це в моїй голові, це <laughs> ніде не класифікується, але це в моїй голові така класифікація відбулася. Я помітила три основні категорії людей в хорі. Перша – це такі дуже очевидні солісти, впевнені в собі, з розправленими плечима, з гучним голосом, які зазвичай, їх чутно, навіть якщо співають всі, вони якби випирають голосом вперед. І Вони дуже впевнені, вони дуже гучні, тобто вони звучать якби вперед. І це класно, на них зазвичай всі спираються і на них тримається звук. Друга категорія – це люди, які зазвичай прячуться, намагаються якби сховатися за голосами інших людей, начебто, да, я там щось співаю, але на-на-на, мене там типу чутно, може не чутно, десь там собі вуха щось під носа заспівав, і нормально. І про ці дві категорії, що я помітила, що те саме, в принципі, і в житті. Коли ти спілкуєшся напряму з таким очевидним солістом, ти розумієш, що там простір є тільки для цього соліста, тобто він завжди про себе, він завжди щось говорить, там подає себе дуже впевнено, але це якби все про мене, да? І там дуже мало простору для того, щоб впустити когось іншого і щоб відбулася така взаємодія між людьми, да? Ну, тобто колаборація. Я слухаю тебе, тобто є простір для того, щоб говорити, проявлятися, а є простір для того, щоб слухати і приймати, що там, який досвід з іншого боку, да? Який досвід з тієї сторони іде, який може бути абсолютно не таким, як в тебе. І от я помітила, спостерігаючи за такими людьми, що там простір більше про мене. Інша сторона, про другу категорію, це які ховаються, те саме при спілкуванні. Вони дають багато простіру, але вони ховаються і типу, начебто мене тут немає. Я тебе краще послухаю, краще я тебе позадаю тобі якісь наводящі питання, ти мені щось більше порозказуєш, я собі послухаю, але я не буду нічого говорити, не буду висловлювати свою думку. І начебто на цьому і порішаємо. І тут я відчула такий якийсь дисбаланс, тому що досвіди у нас абсолютно різні, не дивлячись на те, що ми всі люди, ми всі схожі, да? Ну, будова, система наша схожа, але кожен проходить свій індивідуальний шлях. І насправді ми не знаємо нічого про цей шлях, і ми не знаємо, що на що впливає саме для цієї людини. І іноді ми просто можемо бути, знаєте, такі, як мені мама колись казала, ти пряма, як рельса. Можемо бути такі прямі і навіть не замислюватися і не думати, що десь наша якась фраза, якесь слово може когось настільки зачепити і пробудити якусь, ну не знаю, якусь там застарівшу травму, про яку людина навіть не пам'ятає, вона, можливо, навіть забула, але тіло її пам'ятає. Плюс, я вже не говорю про те, що наше тіло, воно носить, да, генетичну пам'ять попередніх поколінь, і де є багато болі, де є багато страждань.
І чому в одних людей там вони живуть спокійно, все нормально, а в інших начебто все нормально, така ж сама картинка, але рівень тривожності набагато вищий, тому що ми не знаємо бекграунду. Ну, тобто, і якби когось засуджувати за те, що в тебе зараз так, і ти проявляєшся так, якби це не є окей, як на мене. І от спостерігаючи дуже уважно за цими двома категоріями людей, які от один, якби проблема, да, з маніфестацією, з проявленням себе, і він наче ховається, неважливо чому, просто так є, просто так є тут і зараз. А інший більше напирає і займає весь простір собою. Але щоб в груповому співі відбувся красивий звук, той, хто не дотягує, повинен трошки піддати і зазвучати, і впевнено тримати як мінімум свою партію і, ну, бажано, да, вийти трошки на рівень вище по гучності. А той, хто випирає голосом, очевидний соліст, да, йому треба включитися так, щоб дати простір тим, хто звучить тихіше, зазвучати гучніше, завдяки тому, що він притушить трошки себе. Це не означає, що він не перестане звучати, да? Це означає, що знайдеться баланс. І тоді відбувається дуже гармонійний і красивий звук, який, ну, мене іноді просто до мурах. Тобто я ловила ці моменти, коли оцей баланс відбувався, що хтось стає тихіший, хто випирав, хтось стає гучніший, хто не дотягував, і відбувається така як тканина неймовірно ніжна, і моє тіло прямо реагувало на це. І я зрозуміла завдяки цьому досвіду, що це працює так і в житті. Тобто іноді треба зрозуміти, от саме в цій комунікації, де я зараз знаходжуся, або саме в цій групі, да, де я зараз знаходжусь, чи я займаю простір, чи я якби ховаюсь, да, за простором інших або іншої людини. І де ця крайність, в якій зараз я знаходжусь, або тут є баланс і гармонія в цій комунікації. І от я почала помічати так на своєму шляху, да, знаходячись де завгодно, з ким завгодно, я почала просто відслідковувати, мене тут зараз не вистачає, і що мені треба зробити, щоб мене вистачило, чи там мій опонент дає мені цей простір, чи не дає, чи мені зараз краще піти, чи мені зараз краще навалити <laughs> і так далі. От, і це було дуже для мене ключове спостереження.
яке я до сих пір тримаю в собі і до сих пір відслідковую. І я зрозуміла свою категорію. Тобто я була більше в таких, хто ховається, але при цьому я розуміла, що я хочу звучати, я хочу розвивати цей звук, свій голос і якось його випускати в світ, тому що насправді мені подобається вібрація свого власного голосу, але він був закритий, я не могла, ну тобто щось завжди з тілом відбувалося, да? Тобто там сиділи якісь блоки, які не пускали, ну, тобто і там або голос закривається, заходить всередину, або там голос починає дрожати, або щось, ну, будь-які проявлення, які просто не дають гучно тобі впевнено звучати. Це не обов'язково може бути в співі, це може бути навіть просто в розмові. Да? І іноді твій стан, він напряму залежить, точніше, твій голос напряму залежить від стану, тобто це пов'язано. І от якщо ми впливаємо на голос, це може теж впливати на стан. Воно так чук-чук-чук перетинається. І з тих пір я почала робити різні-різні практики. І в тому ж хорі я зрозуміла, що є ще й третя категорія людей, яку я сама для себе класифікувала, що це ті люди, які зрозуміли свою крайність і намагаються, от свідомо намагаються побудувати оцей баланс з іншими. Прямо от свідомо, тут і зараз, неважливо, це знову ж таки в співі, чи в комунікації, чи в спілкуванні з людьми зараз. От відчуваємо, чи є оцей баланс взаємодії, чи є гармонія в цій взаємодії. Неважливо, про що вона, неважливо, про що розмова, діалог, чи я даю простір іншим, чи мене забагато. Або якби, чи є тут баланс, чи є дисбаланс. І що я можу зробити, щоб збалансувати? Чи, ну, от, що я можу зробити з мого боку? Якщо я відчуваю, що з того боку немає відчуття оцього, типу, і немає бажання, да, зробити цей баланс, тоді все розвалюється, і, відповідно, я розумію для себе, що просто немає сенсу продовжувати цю дисгармонію, можна так сказати. Да? То можна спробувати. Ми пробуємо, якось з однієї сторони підійшли, з іншої сторони підійшли, але бачимо, що тільки, наприклад, там з нашої сторони є бажання побудувати щось більш-менш гармонійне. Але з іншого боку там щось своє категоричне, пре і не зважує той факт, що з іншого боку може бути абсолютно інший досвід і абсолютно свої причини на щось.
Так от, це для мене було таке ключове спостереження, і я до сих пір цей механізм, цей інструмент використовую, да, в спілкуванні з іншими і просто перестала витрачати час на людей, з якими я відчуваю, що тут і зараз неможливо побудувати гармонію і просто розуміння навіть протилежного досвіду. Іноді нам треба просто, да, відпустити і якби затвердитись в думці, що це людина зі своїм досвідом, навіть якщо я її зараз не розумію, але я не маю права її засуджувати і говорити, що я б там зробила так на твоєму місці. Ні, бо я на своєму місці, а та людина на своєму місці, і в нас в кожного абсолютно своє там тягнеться за спиною, да, і родове, і просто життєве. Тому це важливо розуміти. І от коли я це зрозуміла, життя стало набагато легше, тому що критика та засудження, вони поступово почали якби губитися, да? Ну, типу, втрачати свій сенс. Тобто я там можу відчувати ще цей голос в голові, але воно втрачає сенс, тому що є чітке розуміння, що тут, в своєму аватарі, в цьому тілі я не розумію щось, що відбувається в тому тілі. І це окей. І це не означає, що я права або той правий. І тут я почала вже в Португалії, почала робити ці практики для людей, практики з голосом, які допомогли саме мені. І те саме я відчуваю в них, в цих людях, які приходять на практики індивідуальні особливо. Я відчуваю, що в них є цей бар'єр, що я хочу проявлятися, але я не можу, я боюсь, бо мені не дають простору. І в нас ще є така тенденція, да, культ екстравертів. Треба бути отаким, або, блін, тебе не бачать. Хоча, з іншого боку, ті люди, які більш інтровертні, вони, як я помітила, в них є набагато більша чутливість, да, якби більш тонких якихось моментів. Чому в них ідуть добре внутрішні практики, якась інша робота, самоаналіз, саморефлексія, щось іде на іншому рівні, не так, як в очевидних екстравертів, які живуть назовні, не всередину. І я не кажу, що так або так правильно, або неправильно, але мені здається, що класно вчитися і так, і так. Тобто вміти і тут, і назовні, і всередину. Просто, щоб вміти збалансувати, треба розуміти, а про що я зараз от в цьому періоді життя, да? Тому що ці ролі можуть теж змінюватися, і для когось ми можемо сьогодні зіграти роль такого, хто задавив, да, своєю енергетикою і протопив своє, а для когось ми можемо відіграти завтра роль того, хто сховався і дав простір іншим. От, тому що так треба, і в цьому є баланс. Але важливо цей баланс підтримувати свідомо. Тобто прям відчувати, що зараз я хочу отак, я хочу побудувати цю гармонію. І робота з голосом мені дуже допомогла вплинути на якість мого спілкування в житті з людьми, з оточуючими, навіть з батьками. Тобто десь я просто почала відчувати, що краще мені зараз сказати вже і не тримати це в собі, або краще мені тут промовчати, тому що вони повинні, ну, якби залишитися з цим, бо вони там більші за мене, бо я тут просто дитина в цій рольовій моделі. Да? От, в принципі, і все, я думаю, що я хотіла розказати. Тому, якщо, люди, у вас є відгук на те, щоб працювати з голосом, ви можете спробувати зробити декілька практик. Наприклад, перша і найпростіша практика, якщо ви відчуваєте себе в оцій другій категорії, особисто себе, що типу я десь не дожимаю, да, ви можете зробити там 7 днів підряд практики ом, просто шантінгу вранці, да, прокидаєтесь і замість медитації, наприклад, або якщо ви вже робите якісь практики, то зробити ом, позвучати для себе, повідслідковувати, де там з'являється цей критик, який чіпляється, ой, зараз ти звучиш не так, не гучно, не рівно, десь там мені неприємно це чути і так далі. Просто повідслідковувати, але позвучати і далі звернути увагу на те, чи це впливає на те, як ви проявляєтесь в житті. Але головне, я думаю, що це насправді намір. Я розумію, що на все треба час, на все треба терпіння, але якщо у вас є все ж таки цей намір більше відкриватися, то це знов відкривається цілий шлях довжиною там в роки, в життя, Але найцікавіше це те, що згодом ви будете бачити цей прогрес. Я зараз, наприклад, комусь тут говорю, що, наприклад, 5 років тому я, можна сказати, взагалі не співала. Тобто я розумію, що в мене був там слух і там якийсь дуже невпевнений голос. І зараз іноді я співаю, і мені люди кажуть, як це ти не співала 5 років тому? Я кажу, ну отак, типу я там не професійна співачка, не вчителька і так далі. А іноді, навіть зараз, після практик, мій стан на мене так впливає, що мій голос просто не розкривається, і я не звучу, я можу звучати, як тоді, там, 5-7 років тому, тобто ніяк. От, і теж я це не можу якби собі зафіксувати, да, в голові, тобто не можна зафіксувати, що в мене є отакий голос і він ніяк не змінюється. Ні, він змінюється так само, як і внутрішній стан. Просто чи ми вміємо, да, спостерігати ці зміни всередині. От, так що ділюсь цим, як теж однією із найважливіших для мене практик в житті, практик тілесних, роботи із тілом. І от тема голосу та проявлення дуже пов'язані для мене. Тому якщо ви відчуваєте запит про проявлення, так як я його, наприклад, відчуваю теж, да, по життю, то ви можете впевнено починати будь-які практики з голосом, будь-які, самі, або йти там на вокали, або йти в хори, або там в якісь групи, або просто це можуть бути навіть не співочі, да, направлення, це може бути там дикторські якісь курси, або щось таке, там, де ви будете просто вчитися звучати, але по-іншому. І будете напрацьовувати цю навичку. І паралельно спостерігати, як психологічно змінюється ваш стан при роботі, от просто напряму з голосом, да, якщо хочете, там з горловою чакрою. Отак, це все на сьогодні. Пишіть коментарі, чи була вам ця тема цікава, чи хочете ви чути щось більше про це. Якщо є якісь питання, або ви хотіли б послухати про щось конкретне, або запитати про щось конкретне і побачити ефір, то пишіть в коментарі, я буду вдячна за активність. Гарного дня або гарного вам вечора.